Вітаю вас, глядачі! Сьогодні ми продовжимо розпаковувати аніме-картки від Kayou. Хочу спершу подякувати моєму колезі та другу Юрію з канала Книжковий Спойлер. Вранці на роботі подарував він мені таку красуню. Я подумав, що це Намі, дівчинка дуже схожа на Намі з One Piece, але, здається, це не вона. Хто шарить, будь ласка, відпишіть. Так що маю такого милого чібіка, як прикрасу для полички. Дуже гарно, вона мені сподобалася. Далі. Придбав я собі ось таку штуку. Це в нас блістер по Т чотири Wave, точно не пам'ятаю, яка це хвиля. Мене запевнили, що тут трошки кращий рандом, ніж в звичайних картках. Це розпаковка мого першого блістера. Тут ще у нас бонусом іде ось така ел ар-карта. Відмічу, для мене було неочікувано, що він такий великий, саме от яка чотири листочок блістер. Я думав, він значно менший буде. Так, на фотках виглядав справді менше. Так, і подякую продавцю, дав він мені ось дві такі картки. Це я не знаю хто, а це в нас Яхіко, і це якраз те, чого не вистачало, щоб зібрати цю всю команду в зет ар картах. Тобто в мене є тепер Конан, є в нас Нагато і є в нас Яхіко. Ось такий красень рижик, такий дуже гарний, мені подобається, обожнюю його. Так, ну що ж, почнемо розпаковку. Зараз я за кадром розріжу пластик, щоб це довго часу не тривало. Продовжуємо. Так, відкрив я блістер. У нас тут чотири упаковки, вони трохи по кольору відрізняються, наче від тих, які мені дали з боксу. Раніше трохи я їх розпаковував. Так, є у нас ел ар-карта, це моя перша, ось такий у нас Naruto, непогана. Відмічу лише, що через упаковку блістера вона вигнулася, я її одразу ж зараз поставлю в захисний холдер. Так, непогано. Так. Ну і саме розкриваємо пачки, що у нас буде всередині. Так. Перва. Так, ну побачимо, який тут рандом. Правда, на чотири О Р карти я не розраховую, але дивимося. Так, Канкуро Р не цікаво. Сакура Р. Гай Сенсей Р, ні, С Р, такий в мене вже є. Е, окей. Так, о, ю ар у нас із Naruto і К'юбі. Ось такий у нас дев'ятихвостий лис. Це перша моя ю ар-карта з Naruto. Гарно. І ще я вам скажу, по дизайну вона класна. Тут е, трохи іншого кольору в нього хвостик, і він ось так класно переливається. Як би вам, надіюсь, камера вам передасть, е, дуже крутий. І що в нас буде ж ейч ар-карта? Так, а це в нас Какузу. Тільки на цей раз він зовсім інший. Він рухається у нас вліво-вправо. І з, е, На відміну від попереднього, це зовсім інша карта. Тобто вони роблять іще декілька варіантів H R. Це дуже гарно. Ставимо їх сюди. Так, ну це вже непогано. Одна U R. Йдемо далі. Так, Неджі. Таюя. О! ес ер у нас Каруї. Такого в мене ще немає. До речі, відмічу, на відміну від звичайних блістерів, ці відкриваються набагато легше. Так, що в нас круте? А круте це в нас ес ес ер з Чоуджі. Е, Юрко, привіт. Е, Чоуджі тепер і мене переслідує. Я не знаю, як цього позбутися, нам треба до лікаря. Так, ідемо далі. О, це буде горизонталка. Вау. Так. О, це моя перша горизонталка. Вона потрійна? Ні. Вона так м, класно виконана. Це важко вам на кадр, на камеру передати, але тут у нас е, вечеряють, точніше їдять е, Мінато і Кушина. І тут у нас одразу Хіната і Naruto. Дуже крута горизонталка, це моя перша. Так, сюди. Залишилось два блістера, е, точніше дві упаковочки. Е, бустери. Дивимося, що далі. Так, а оця відкривається вже гірше. А ні, все одно відкрилась. Так. Так, дивимось. Ерка Темарі з першого сезону, такої в мене не було. Так, Чоуджі такого в мене теж не було. О, ес ер з хлопцем, який стане потім Мізукаге. Не пам'ятаю точно, як його звуть, це вже добре. Так, що в нас? О, ви подивіться! Це у нас Сасорі, ес ес ер карта, він у нас тут без броні Хіруко і з третім Казекаге, він ще виконаний так гарно. Так, чудово. Це вже дуже добре. Так, і у нас Killer Bee, але на цей раз теж не такий, як у мене був. Тобто це у нас знову H R-карта, але вона тут по-новому виконана. Так. Непогано. Ідемо далі. Нам залишився всього-навсього один останній блістер. Точніше, бустер. Будь ласка, побажайте мені вдачі в коментарях. Надіюсь, там попадеться О Р або М Р. Так, Ібіки в нас вже є. Шина такого в мене не було. Так, АО, здається, чи Аода, теж його не мав. ес ер. Так. У нас ес ес ер з Naruto, така, на жаль, в мене вже є. І H R карта, це в нас... Вау, це восьмихвостий. Е, саме без е, Кіллера Бі, саме восьмихвостий. Тобто, де ж ти у нас? Ми отримали звідси крутого восьмихвостого. Е, його саме Джинчуріки та Біджу. Ду- дуже круто.
Е, декілька S R карт, е, точніше три S R-ки, ось вони у нас, Чоуджі, е, Naruto, повторка моя вже, і Сасорі. Ну, е, заради Сасорі крутого восьмихвостого, а ще ось цих двох карт, і ось такої класної горизонталочки з Кушиною та Мінато, це було дуже круто. Е, Очікував, звичайно, що попадеться О Р, М Р або А Р карта, але це теж непогано. Ну, і є в нас ще ось е, Л Р, але вона у нас є завжди. Тобто це у нас був такий дроп. Так що дякую вам всім за перегляд. Якщо вам цікаво, то пишіть в коментарі, просіть ще. Будемо відкривати більше боксів і доберемось нарешті до One Piece. Всім дякую за перегляд.